Вітаю на каналі. Е, Сьогодні я пропоную подивитися розклад на е, Влада Татарського, е, так званого російського воєнкора. Насправ- Справжнє його ім'я Максим Фокін чи Фомін, якось так. Е, А Влад Татарський – це його псевдо, яке він взяв з одного романа Пелевін. Питання полягає в тому, хто це зробив, чи є тут український слід, чи це, чи це російські партизани, чи це зробило Ф С Б. Так. По правді кажучи, я до, про, до вчорашнього дня навіть не чула про такого дегенерата. Ну, він для мене взагалі ніякої цінності не представляє. Просто подивимося, що це відбувається. Так, дайте нам е, сигніфікатор цього Максима. Бо все-таки він народжений під іменем Максим. <clears throat> Мабуть, його всесвіт бачить як Максим, а не як Влад. <laughs> Хоча історія дуже мутна, да, з цими, з цими псевдонімами. Так, дайте його сигніфікатор. Король Пентаклів. <laughs> Ой, боже мой, та що ж таке? Як, як не колаборант, як не мерзота якась, так король Пентаклів. Хоча вважається, в принципі, карта позитивна. Ну, король Пентаклів, ще твій сигніфікатор який. Королева кубків, бачите, двойственний він. Творчий псевдонім взяв інший, ще твій сигніфікатор, який буде, дев'ятка кубків. Е, щось так по цих картах е, таке питання виникає, чи він, чи він, ще він мертвий, чи ні. Тому що тут, е, знаєте, немає карт смерті. Ну, ти живий чи мертвий? Королева мечів, четвірка кубків. Да, мертвий. Десятка мечів перевернулася, для нього, ну, от, отмучився. Отмучився воєнкор. Так, добре. Дивимося питання. Хоча, я вам так скажу, із практики, король Пентаклів може вказувати на людину, яка вже померла. Тоді повертаємося до розкладу на е, цього Пашу Мерседеса. На нього теж виходив такий сигніфікатор, ніби як уже тоді нам карти показують, що людина приходить до свого кінця. Так, е, покажіть нам карти, що відбулося, відбулося в цьому ресторані, яке, який належить Пригожину. Не чоловіку Валерії, а цьому Пригожину, керівнику Вагнера. Там ресторан, там бар, там один із офісів Пригожина був і є, і там є е, готель. Так, що відбулося е, в тому ресторані, подивимося.
А, судний день відбувся. Судний день. Приговор, ви- приговор привели до виконання. Ще що там відбулося. Закінчилося чиєсь життя, значить, е, можна сказати так, що по кармі, ну, як в тому анекдоті, я вас збирав, я вас, сволочей, три роки на один корабль збирав, так збирав е, Бог, вищі сили, всесвітній розум, ну хто там, карма, збирала купу оцього народа у цьому ресторані, ще що там відбулося. Е, Дев'ятка мечів перевернута, це значить нам все відомо. Те, що кажуть, те й відбулося. Ну, тобто, якщо стався вибух, то він дійсно там стався. Якщо там е, ско- ска- скоювався замах, то він дійсно скоювався. Бо дев'ятка мечів перевернута, каже, ніби як все прояснилося. Е, так, е, для чого там ота публіка вся зібралася? Шістка мечів, послухати, послухати якусь е, ну, ро- розмови, бо мечі – це розмови. На дні колоди ми бачимо сімка мечів. Це була все-таки якась спецоперація, спецоперація, бо це ж, бачите, карти все скривають, а на дні колоди ніби як результат лежить карта. М, Це була спецоперація, спеціально вони зібрали оцю купу народа і ще що там відбувалося. Четвірка пентаклів. Ну, е, маргінальні слої, нас- е, маргінальні прошарки зібралися. Четвірка пентаклів – це люди з дуже-дуже обмеженим інтелектом ще. Е, Туз пентаклів. Пили, закусували, е, в- е, щось хотіли дізнатися, якусь, е, по їх розумінню, по їх обмеженому розуму, якусь е, секретну ніби інформацію, по- отримати е, шанс е, до- доступу до якоїсь інформації, таке інше. Так, е, м, чи був серед них татарський цей? Ну, був же ж, бачите, перевернувся, був, та, був да сплив. М, е, Далі дивимося. Е, е, Хто це зробив? Так, хто це зробив? Е, Це зробили партизани, це зробили українські спецслужби, чи це зробило Ф С Б? Хто це зробив? Покажіть нам. Так, карти падають, хочуть відповідати, значить, дадуть відповідь. Це зробили українські спецслужби, це зробили партизани російські, чи це зробили е, Ф С Б? Так, українські спецслужби. Та ні, це фантазія, рицар кубків. Е, партизани. Тут існує вибір, е, чи це зробило Ф С Б. Да, це купа, е, десятка пентаклів, це та структура, е, ну, потужна структура, потужна. Ну, але могли зробити, оскільки тут карта старший аркан випав на партизан руками м, оцих, е, ніби як партизан там, чи щось таке інше. Ну, панти- партизани в лапках, звісно. Що тут ви нам показуєте через цей вибір?
Е, партизани, вони як статисти були. Як статисти у цій історії. Маг перевернувся, не можна сказати, що це ідея партизан. Тобто їх могли тупо використовувати. Саме так. Ось тройка кубків. Е, і завербовані могли бути з Ф С Б, і в контакті з Ф С Б, і навіть не знати, що це ними опікуються, оточують їх люди Ф С Б і підштовхують до цього, до цієї події. Так, чи приносила статуетку оця Дар'я, не пам'ятаю, як прізвище. <clears throat> Король Пентаклів перевернувся. Так, е, е, так. Е. Ну, в принципі, карти так показують, що да, вона до цього причасна, до приносу цієї статуетки. Але вона була, вона була більше як прикриття когось, я вам так скажу. Статуетку саму виготовила не вона, виготовили якийсь перевернутий король Пентаклів. Тобто мужик якийсь, який е, десь от пов'язаний з владою, тому що мечі, і це його, так би скажемо, професіон де фуа, тобто людина на оцих вибухонебезпечних приладах, таке інше, <laughs> сконцентрована. Це більше журналістська версія йде про цю Дар'ю, це дуже поверхнева версія. І е, пройде якийсь час, вскриються інші факти, вскриється, і це буде вибух ніби як якийсь. Вірніше, навіть не вибух, а тоді е, пазл складеться. О, по перевернутій восімки мечів пазли складуться. Вона лише статист, вона могла перенести від машини до входу у цей ресторан, а відео ми бачили, що саму статуетку якийсь пузан такий здоровецький дядько подавав. Так, ну і зараз ми запитаємо е, таке питання, задамо картам, чи є це, е, оцей замах, попередження для Пригожина, того, що керує Вагнером. Тому що Влад Татарський, скоріш за все, він е, харчувався з рук Пригожина. Е, Пригожин е, дуже виступав проти петербурзького губернатора. Треба розуміти, що губернатори – це є система, це основа правління Путіна. І будь-які е, випади на, на, в сторону губернаторів будуть жорстко каратися, особливо петербурзького губернатора. Ну, зараз так, чи був зв'язок між е, татарським і Пригожиним? Да, був королева мечів, паж жезлів.
Е, Королева кубків. Да, він якісь, е, бачите, одні фігурні аркани, це значить, що Татарський влитий був у систему Вагнера, того, чи якось контактував з Пригожиним. Да, ось, о, дивіться, ще раз оця карта виходить, що виходила на сигніфікатор Татарського. Він використовувався в темну, в темну. Ну, це, це такий сп- е, термін для роботи спецслужб. Він використовувався темно, це все завершилося, ця робота, тобто Мавр зробив своє діло, Мавр може уходити. Зв'язок з Пригожиним є, існує. Так, чи є це попередженням для самого Пригожина? Ну так це планомірна робота, над цим працюють. Е, Це е, е, один із ланцюжків е, роботи проти Пригожина ще. Та, звісно, ось працює оця розвідка. Я вам казала, що карта Ієрофанта вказує на роботу не е, елітних, е, час- елітних е, розвідників. Можна сказати, що це е, у них називається головне, е, головне управління розвідки, ніби так. Нам треба, до речі, теж перейменувати. Баканов тут тупить. Бо там е, е, ГУР і ГРУ, ГРУ у них називається. Дуже созвучно. Треба нам відходити від цієї практики. Так, ну чи було попередження? Король жезлів його якийсь попереджав, дійсно попереджав. Про що? Що ти, падло, береш з моїх рук гроші, ось, ти харчуєшся з моїх рук. Я тобі подаю, я тебе окармлюю, а ти мені, як ідіот, психопат, вставляєш палки в колеса, е, якусь критику і таке інше. Е, здійснюєш. Так, чи дійшло це, цей по- м, посил, месендж до Пригожина, чи дійшов? Дійшов. Е, туз кубків, благая весть <laughs> йому прилетіла. Все він розуміє. Да, вже ночами не спить, дивіться, дев'ятка мечей – це пряма, в прямому положенні, це людина в повній в тривожності на, е, і в страшних, і в страхах перебуває, наганяє собі вже картину нереально, що з ним буде. Ну ще, що дійшло до тебе? Дійшло в повній мірі, десятка кубків. Тобто, е, ось оця благая вість йому прилетіла про знищення тата- татарського. Е, Він уже дуже-дуже прямо впав в паніку, можна сказати, і від туза до десятки в повній мірі він зрозумів. Якщо він живий, тому що вчора прийшла інформація, що його вже теж немає. Е, Так, ну добре, які це наслідки матиме для самого Пригожина? Які це наслідки матиме для самого Пригожина? Колесо фортуни. Може пронесе, може не пронесе. Так, давайте ми це колесо фортуни красиво зараз е, розшифруємо, як воно має бути е, в науці Таро. Зараз подивимося. Так. Е, Дивимося так. Е, е, щ- чим це грозить самому Пригожину? Значить, е, Що вже наверху цього колеса? Що вже наверху цього колеса? Е, Що йде на спад, що внизу і ще наростає? Що вже наверху цього колеса? А вибор зроблений стосовно нього. Розрив, е, розрив, скандал, роздори, е, що стосується відносин е, з е, Пригожиним від е, його, можна сказати, покровителів, бо колесо фортуни вказує на якихось покровителів, на високопоставлених людей. Тут уже все ясно, роздор і розрив. Так, що йде, е, що йде на спад? Жриця, невідомість йде на спад, ситуація невизначеності з Пригожиним йде на спад. Королева кубків, е, паж кубків і пустельник. Дивіться, е, оце, мабуть, вже самого показують Пригожина королевою кубків. Е, Тому, тому чому? Тому що він уже знаходиться в стадії такого, я би сказала, прийняття невідворотнього в плані своєї душі. От що, що йде на спад, тут уже прийнято рішення про ізоляцію Пригожина. Що вже внизу? Внизу любов і дружба. Кончилась, все, развод і девичья фамилия. А що наростає? Наростає четвірка мечів, гробниця для Пригожина. Так що це сигнал, і дізнатися про смерть Пригожина це тільки, це тільки е, <laughs> питання часу. В общем, я сподіваюся, відповіла на ваш, ваше питання. Тут, як кажуть, я ще раз повторюю свою одну із улюблених присказок, у Ф С Б вход копійка, выход рубль. Так от і з цим сталося Татарським. Хоча я про нього абсолютно нічого не знала до вчорашнього дня, я думаю, так більшість моїх глядачів сам так же само. Про нього ніколи нічого не чули. Так. І було таке питання ще про символіку Z. Оте, що малюють, ну, на цій спецоперації. За, за Путіна, за Родину, за Сталіна. Що це за літера Z? Звідки вона взялася? І що вони хочуть, що це за символ? Z – це нуль. В бухгалтерських документах, в пустих рядках ставиться такий Z, прочерк, тобто обнулили ситуацію. Це дуже, до речі, знакова у них літера вони обрали. <clears throat> Так, що таке символ Z? Покажіть нам, що таке символ Z.
Ой, е, це якась ідея, яка вітала в повітрі. Вона має декілька, е, м, е, ніби як е, кутів. Тобто це е, знак е, коловорота, сонцеворота, колеса, колеса, е, колеса сансари. Про це в нас в чаті писала пані Ольга. Я теж давно знала, що це пов'язано з коловоротом. Тобто частина, як у гітлерівської Німеччини була свастика, теж колесо фортуни, як е, свастика використовувалася у вишивці, у малюнках е, древніх слав'ян. Тобто це е, древній символ, древній. Ну, ще візьмемо, що це вони там. Паж Пентаклів. Це вони е, хочуть приобщитися до ніби як сакрального. Ще. Да, і е, підбор, під, е, популістичний це символ, звісно, тому що па, туз кубків вказує на популізм. Це вони якось хочуть е, народ, народ, оце буде народ, е, під, підкреслити сакральність е, цього символа, підкреслити приналежність народа до чогось древнього і невідомого. Так, е, це їх така задумка. А насправді, зараз ми спитаємо у карт. А насправді що це? Та нічого. Оце о, все зрозуміло, просто начертали оцю літеру Z. Ще я вам скажу так, що оскільки е, поверхневе, це інформація про цю літеру, вона ні хрена не значить, тому що по смерті завжди проходить, ніякої глибини по смерті бути не може. Плагіат. Карта взята із минулого. Ще я хочу сказати ще своїх таких от спостережень, оскільки на Росія не, ну, Росія, Ф С Б, грошей вони не шкодують на всякі роду оці спецоперації, антураж і таке інше створення, тобто шума навколо чогось, то вони беруть на роботу маркетологів доволі таки дорогих. Так от, така відома фірма, як Louis Vuitton, ще роки три назад зробила серію одягу, аксесуарів, в основному аксесуарів, на яких була літера Z. Оскільки Louis Vuitton є один із законодавців мод, тому оті маркетологи взяли, не мудрствуя лукаво, взяли цю літеру, тому що вона вже ніби як була розкручена. А це закон маркетинга. Треба, не треба щось нове видумувати, треба таке, щоб взяти, сплагіатити і поїхати на тій повозці. Так, ну і давайте з езотеричної точки зору, чи підкреслили вони оцею літерою незворотність свого розгрому і кінця. Подивимося, що покажуть карти.
Та, звісно, карта Сонця. Це називається Бог шельму метить. На дні колоди перевернута е, шістка е, жезлів. Вони оцим символом самі себе помножили на нуль. Так воно, в принципі, і буває. Так намагався, якщо ми повернемося в історію е, гітлерівської Німеччини, вони теж були дуже, по, по, у них були зациклені, вони були на езотериці, вони Шамбала, меч Карла Великого шукали, таке інше, і вважали, що це буде символом їх перемоги. Ну, чим це скінчилося, всім відомо. Так і з цими. Тут все ясно, прозоро, як божий день. Е, символізм оцей, він просто так не виникає. Це нам, для тих, хто розуміється на тонкощах, сигнал, що люди, коли намалювали на своїй техніці літеру Z, на своїх там будівлях і таке інше, вони тим самим <laughs> підкреслили, що воно має бути знищено. Зеро. Так що, о, ця вся ілюзія, те, що вони створювали, це більше все для народу, знову, та вже карти повторюються. Для народу, і оце якась гра. Гра з народом, загравання з народом, саме так. Так, е, дякую за увагу, дякую за ваші лайки, підписки і коментарі. І до нових зустрічей на каналі. Е, сподіваюся, вам це відео стало корисним.